Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
300 кілометрів глиб Росії.
Саме це і спонукає Путіна до подальшої ескалації.
Чи вдасться Україні переконати США?
Вмовити Байдена стати дійсно американським героєм.
Що може стати останнім аргументом?
У американців є стратегія, як підвищувати ставки.
І чи є в Україні план Б, якщо дозволу не буде?
Це дуже складна задача, насправді.
Факти тижня розібрали все детально. Німеччина. Сучасні винищувачі «Єврофайтер» повітряних сил Бундесвера супроводжують літак українського президента по дорозі на базу «Рамштайн». Там, де ми просимо у антипутінської коаліції значно менш сучасні F-16.
Вони дуже ефективні, але їх небагато. Ви про це знаєте. І нам потрібен набагато потужніший парк F-16.
Це перший очний візит президента України на засідання «Рамштайну» з жовтня минулого року. Ставки високі. Не лише додаткові F-16, а й системи ППО. Та головне – дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Росії.
Нам потрібно мати цей далекобійний потенціал не лише на окупованій території України, а й на російській території. Так, щоб Росія була вмотивована шукати миру.
Ця поїздка українського президента передує його візиту до США. Наступного тижня він переконуватиме Джо Байдена у необхідності цього дозволу. Саме в овальному кабінеті вирішують, куди нам можна бити, а куди ні. І партнери по коаліції чекають цієї відмашки. Балістика, крилаті ракети, авіабомби, сотні шахедів. Десятки загиблих. Полтава, Львів, Кривий Ріг, Суми, Павлоград, Київ. Тривоги виють одна за одною. Комунальний транспорт у столиці зупиняється. Десятки тисяч киян у заторах або в чергах на зупинках чи ховаються у метро.
Путін іде на виснаження. Вони намагаються випробовувати нас на стійкість і міцність.
Майже три чверті ракетних атак РФ саме по цивільній інфраструктурі, кажуть у Генштабі.
Удари по цивільній компоненті і геноцид цивільного населення – це невід'ємна частина будь-якої військової операції, яку проводять або російські військові, або радянські.
Навіщо Путін підвищує ставки? Це можна зрозуміти з ефірів пропагандистських каналів. Там з жахом рахують, що зі звільненої Курщини до Москви лише 500 кілометрів.
Если они получат ракеты дальностью почти 1000 километров, то это вообще и до Петербурга, и до Екатеринбурга, то есть вся европейская часть России накрывается.
Тож санітарна зона, про яку так мріяв Путін, може завдяки американським атакамсам розширитися не лише на його прикордонні області. Кремль вже прибрав 90% літаків з 300-кілометрової зони радіусу ураження атакамсами. Про це заявляє координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі.
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм ATACMS і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою.
Але воєнні аналітики в тому дуже сумніваються. Якби це було так, росіяни не продовжували б бомбити Україну кабами.
З повним бойовим навантаженням середня дальність польоту – це 600 кілометрів. Тобто це банально 300 кілометрів туди, 300 кілометрів взад. Отже, вони б тільки до кордону долітали.
Крім того, в радіусі дії атакамсів купа воєнних об'єктів, зокрема комплекси російських ППО, знищення яких дозволить працювати нашій авіації у ворожому небі. А ще пускові установки балістичних іскандерів та північнокорейських КН-23.
Якщо ми навіть кілька іскандерів знищимо, вони будуть набагато обережніше використовуватися в радіусі 300 кілометрів.
І саме тому Путін робить все, аби Україна не отримала далекобійну зброю.
За останній тиждень якраз з'явилося кілька публікацій, що Путін не здасться, поки не знищить Україну. Тобто висновок такий, що треба морозити війну, чекати, поки Путін фізично піде, тобто натякається, що давайте почекаємо років 20.
Сили оборони України швидко перейшли всі червоні лінії, що малювала Росія. Але чому цього досі не можуть зробити країни НАТО? Розберемо далі. Позиція Білого дому у питанні ударів далекобійною зброєю поки не змінилася. Очевидно, Байден хоче увійти в історію як президент, який уникнув втягнення США у війну.
Для мене такий маркер – це заява Байдена про те, що одне з найбільших досягнень, що вперше за 100 років під час правління Байдена Сполучені Штати не є стороною війни.
Президент Зеленський спробує змінити цю точку зору, адже саме від рішення Байдена залежить і рішучість антипутінської коаліції.
Без американців досягти комплексного рішення неможливо.
Але яким має бути ключовий аргумент ще й під час президентської гонки, коли будь-яка помилка республіканців чи демократів коштуватиме крісла в овальному кабінеті?
Єдине, що може президент Зеленський вмовити Байдена стати дійсно американським героєм. Бо він може так сказати: вибори пройдуть, Камала все рівно переможе, А ви будете героєм.
Але тут треба діяти рішуче. Саме так, як зробила Україна, коли загнала у глухий новоросійський кут Чорноморську флотилію та неочікувано увійшла у Курську область.
Говорити потрібно з Байденом мовою, що підняття ставок зараз навпаки допоможе демократам, і говорити, в чому це допоможе. Ми можемо йому запропонувати логіку, коли підняття ставок дозволить досягти для американців ключових цілей.
Проте чимало чого залежить і від наших досягнень на фронті.
Скажімо, якщо брати Курську операцію, чим успішніше вона закінчиться, тим більше це буде підвищувати шанси на те, що ми будемо отримувати і дозволи, і зброю.
Президентські вибори у США менше ніж за 2 місяці. І як поведе себе наступник Байдена, невідомо. Тому майбутня поїздка Зеленського – це шанс, який обов'язково треба використати.
Я би сказав, що це фінішна пряма. Байден прийматиме ключові рішення в сфері національної безпеки до 20 січня. І це чималий термін для нас.
Але незалежно від того, яким буде рішення і наскільки турбулентною післявиборча політика США по відношенню до України, нам, як то кажуть, своє робити.
А може, не буде взагалі ніякої допомоги з боку Сполучених Штатів. Тобто треба бути готовий до такого варіанту.
Україна вже не раз доводила, що може добиватися цілей сама. У 22-му році про масове виробництво дронів лише мріяли.
2024 рік по Росії постійно пролітають наші дрони камікадзе, знищують їх або нафтові бази, або по НПЗ, або знову ж таки по аеродромам, авіабазам.
Наступний етап – масове виробництво українських балістичних далекобійних ракет. А коли ми самі обиратимемо військові цілі для удару в будь-якій точці Росії, тоді й дипломатичних цілей досягати буде значно легше. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.